Зараз, ребятки, Нікіта, Нікіта, Данечка, сядьте хто-небудь з вас може сюди до Андрюші, щоб він дірки не бачив. Сядь. Сядь.
Мені сподобалось е, музей.
І Андрюша розкаже.
Музей.
Як М Н С.
Да.
Чому?
М, Таке большая бомба.
Всех, кому не забрали домой?
Там була велика бомба.
Ну, вот эта вот ракета большая.
Ага.
И вот этот, который дядя хотел взорвать.
Міна. Ні, ну, він не взірвати хотів, він показав, де воно відкручується, коли відбувається вибух.
Да.
Оце тебе вразило. Злякало?
Да. Нет.
Ні.
Мене злякало, бо я колись там була.
Так.
А перший раз
А що ще? А от ті макети, там, де е, наводнення, як це українською мовою наводнення?
Цунамі.
Ні, там, де наводнення, там, де позатоплено, повінь, все позатоплено,
Повінь, повінь.
А, він- а він мене смішно робить отак.
будиночки, це макет, як зверху, як на вертолеті летиш, зверху все бачиш.
Понравилось. Еще мне понравился такой насос, такие
Смішно
Що це за насос був, для чого?
каски для воды.
Щоб качати воду.
Помпа, качати воду куди?
Да. А я ж
Куди? В кафе чи в ресторан? Трошки відійди і сядь.
в ресторан.
В кафе качати воду — це для того насос там стоїть, так? Всі так думають?
Да.
І Нікіта?
Что? Не, я не знаю.
Не знаєш, для чого той насос, Андрюш? Там, де ви в чотирьох качали.
Да.
Я знаю.
А Нікітка знає, для чого той насос, де ви качали в чотирьох?
А я знаю.
А я знаю, что воду она
Щоб, щоб вода текла. І отак, щоб пожар, пожар тушити.
Куди, для чого?
и ее
Точно, це ж,
Ти качаєш воду, і
надо.
це ж пожежу, пожежу гасити, да, для цього.
вона отак от бризкає.
Зрозумів, Андрій, це там колись гасили пожежу.
Закривай відео. Що ти робиш?
Е, Єгор, відійди від камери, будь ласка.
Привет. Я все сказати хочу.
Відійди від камери.
А Михайло, я сказати хочу.
Тебе зняли, ти говори. Не заважай, щоб інші говорили. говорили. Сядь, будь ласка, десь.
Я хочу сказати.
О, представьте, там мы еще бы шприц положили, что он себя уколол на руку это.
Зачекай. Зачекай, що говорив. Андрюша, а, а на спортивних, а на спортивних майданчиках
Да.
Я не був там.
сподобалось?
Як це не був?
Здрасте, на качелях.
Нет.
Вони неправильно розуміють оцей майданчик. Ми коли йшли з музею, ми зупинились на...
Ага, дитячий майданчик.
е, Ви там стрибали, ви гойдалися, ви, ви підтягувались, лазили.
Лазили. На качелях.
А, да.
Що тобі там більше всього сподобалось? Качелі чи по шинах стрибати?
Да.
Чи...
Пошли на качели.
Угу. Сподобалось. Ти, до речі, дуже класно всіх розгойдував і дуже терпляче чекав своєї черги, і дуже обережно себе поводив біля качелі. Це було дуже приємно.
Я все дуже.
Діти, хто запам'ятав, хто у нас чемпіон по підтягуванню? Хто запам'ятав?
Я.
А може, ім'я назвемо?
Никита.
Нікіта Скавронський. Так що всі, особливо хлопці, можуть тренуватись потихеньку, да?
Никита
Бо, ну, зазвичай хлопчикам дуже подобається, коли вони вміють класно підтягувати, щось робити.
А ви вмієте підмазати під полу?
Какой сладкий.
Так, ну що, коло завершилось, да?
Привет, снайпер.